Термінова новина стосовно арешту відомих правозахисників, а саме правозахисника Шавлюка, відомого адвоката, а також стосовно подій на телеканалі YouTube з Гулею, адвокатом, що сталося. Ви сьогодні дізнаєтеся правду, чому Шавлюка було арештовано. Справа в тому, що так званий адвокат Шавлюк, який спочатку своєї діяльності був агентом Служби безпеки України позаштатним, писав доноси на українців Службу безпеки України. Він саме писав на Остапа Стахова і його людей кримінальні провадження. Писав доноси на Багнет Маасі та й Анушку Алмазову Коту, саме він це. І поплатився. Чому поплатився? Хочу пояснити чому. Тому що Шавлюк, коли прийшов до Служби безпеки в своїй області, погрожував здати всі контакти, а саме всі контакти погрожував здати представників Служби безпеки України. А куди здати ці контакти він погрожував? У мережу інтернет. Тому Служба безпеки пред'явила йому звинувачення по сто чотирнадцять дріб один нештатному працівнику Служби безпеки України. Так саме Шавлюк є представником Служби безпеки, позаштатним працівником, хоча він є адвокатом. І ніхто не прийшов його захищати, він же адвокат, сам себе захистити. Але щось сталося не так, і він не зміг себе захистити як провідний топовий адвокат-юрист. Та оскаржити рішення суду буває, коли пишеш доноси на людей, система завжди знищує своїх агентів. Як же було з Троцьким? Але Шавлюк не вчив історію України.
Що буває з тими, хто йде на співпрацю з і працює саме на режим. Ось що було стосовно адвоката Гулу, чому зникли його ролики? Тому що йому подзвонила Служба безпеки України, зайшла і змусила видалити всі його ролики. Або якщо він не видалить, то його посадять по статті сто чотирнадцять дріб один. Саме така була розмова у адвоката стосовно його каналів. Тому так і відбулося з Гулою і Шавлюком. Щоб не потрапити в такі ситуації, провідним адвокатам, які можуть також потрапити в такі санкції, хочу наголосити, Шавлюк був агентом Служби безпеки, писав донос. Гула займався лише роздуванням ситуації, яка не відповідає дійсності, за що поплатився. Адвокат був потрапив до сайту «Миротворець», тому що хамив і робив представникам Т Ц К та поліції. Ось чому він туди потрапив. Хоча вони до нього жодних претензій нібито не мають. А Євгеній Вольнов має претензії до адвоката Болтіка. Так, це той самий Вольнов, якого я знаю, який додає незаконно українців туди. Бо так хоче. Хто такий Євген? Це мій знайомий з дві тисячі дванадцятого, який намагався мене затролити в дві тисячі дванадцятому році, але получив по зубам і здувся. Потім на весь інтернет кричав, що мені здувся. Цей же Євгеній Вольнов, прес-секретар Центру «Миротворець». Так, Євгеній Трол, який займався та займається практикою людей в інтернеті.
Тому, щоб не потрапляти в такі ситуації, велика порада так званим топовим адвокатам, які там знімають ролик і переживають за себе. Хочу єдину дати пораду. Ви ж займаєтеся неправдою, чому ви дивуєтесь тому, що до вас приходять Служба безпеки України. Не потрібно з ними співпрацювати, не потрібно було хамити, не потрібно було писати донос, якщо ви не будьте такі, як Гула та Шавлюк. Кажіть правду, як є. Але ви не звикли до цього. Тому не дивуйтеся, що до вас приходить Служба безпеки України. Це стосовно адвокатів та заносить вас в список сайту «Миротворець». До речі, сайтом «Миротворець» керує Аваков, колишній міністр ем ве ес України, та Антон Геращенко, колишній радник міністра внутрішніх справ Авакова, бенефіціари цього сайту «Миротворець». Тому, якщо у вас будуть проблеми до цього сайту, є всі проблеми до цих двох людей та до Євгенія, який займається тролінгом досі росіян, українців у мережі інтернет. Так називаємий троль. Те, що відбувається з українськими адвокатами, правозахисниками та юристами, відбувається тому, що вони писали доноси, хамили спецслужбам України. Не будьте як вони, і ніхто не до кого не завітає. Це єдина порада всім тим типу топовим адвокатам, які займаються дезінформацією в мережі і не кажуть тієї правди, яку кажу я. Тому і не дивно, що були видалені ролики того адвоката. Є дві версії стосовно нього. Або його змусила Служба безпеки, або він зробив сам, чи були скарги на його YouTube ролик.
До речі, а ви знали, що один із українських істориків критикував Гулу цього адвоката? Десь у серпні місяці один із істориків України критикував саме цього адвоката, що його поради не працюють. Чому не працюють? Тому що його клієнти звертаються потім до мене, адвокат. Тому що його поради, як і поради Шавлюка, виявились і виявляються недієвими. Зміг себе захистити адвокат? Не зміг. Зміг себе захистити адвокат Шавлюк? Не зміг. Зміг захистити себе адвокат Болтік від потрапляння в сайт «Миротворець»? Ні, не зміг. А я попереджав, що таке буде через їхню діяльність. Тому таке і відбулося. Думайте, аналізуйте, залишайтеся з ним. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з норм військового права Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від вашої проблеми і складності вашого запитання. Не юридична, не правова консультація, також потрібна з теми військового права Т Ц К С П сімсот гривень задля вашої безпеки. Заповнення позовної заяви коштує тисячу п'ятсот гривень. А саме, для прикладу, оскарження штрафів Р Ц К С П З С У. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Юридична консультація у сфері податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та машини, коштує тисячу гривень. Замовляй в мене ці послуги на електронну адресу. Звертайся academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Також замовляй витяг за кодом Є Р Д П. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Тобі це дуже сьогодні потрібно. Підписка, лайк, репост, донат. Також підписуйся на мої соціальні мережі.
в шапці профілю. А саме TikTok, Telegram, Instagram. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій Telegram для ультраправих та на мій основний Telegram-канал та на YouTube. Дякую вам, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.